Окупаційні війська здійснили чергову атаку на Запоріжжя, скинувши на місто три авіабомби. Унаслідок удару двоє людей дістали поранення. Про це повідомив очільник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. За його словами, ворожі боєприпаси влучили у житлову забудову. В результаті обстрілу виникли пожежі, загорілися гаражі та припарковані поруч авто. В ОВА також оприлюднили перші кадри з місця удару, на яких видно масштаби руйнувань. За інформацією Укренерго, у всіх регіонах України сьогодні будуть застосовуватися графіки погодинних вимкнень та графіки обмеження потужності для промислових споживачів. Жителі столиці сьогодні будуть без електроенергії до чотирнадцяти годин на добу. Зараз на екрані бачите кількість часу, яку сумарно впродовж дня будуть без електроенергії споживачі всіх черг. Найдовше загалом понад півдоби, чотирнадцять годин без світла будуть споживачі черги шість два. А найменше електроенергію сьогодні вимикатимуть чергам три один і чотири один. Однак світла у людей також сумарно не буде майже півдоби, одинадцять годин. Посол США при НАТО Меттью Вітакер заявив, що на переговорах щодо України сторони зараз обговорюють чотири документи. Про це повідомив в інтерв'ю Fox News. Наголосив, що нині сторони близькі до миру як ніколи, однак м'яч справді на боці Росії. За словами посла, ці чотири документи обговорюються в режимі реального часу. Перший – мирний план із двадцяти пунктів. Він охоплює базові принципи врегулювання, припинення бойових дій, механізми контролю та подальші політичні кроки. Другий – багатосторонні гарантії безпеки, які передбачають залучення міжнародних партнерів і створення системи стримування, щоб унеможливити повторну агресію. Третій документ стосується гарантій безпеки з боку США. Він має конкретизувати роль Вашингтона у підтримки підтримці безпеки після завершення війни. Четвертий – план економічного зростання та відновлення після встановлення миру. Водночас найскладнішим залишається територіальне питання. Воно викликає найбільше розбіжностей і потребує окремих рішень, які зараз перебувають на етапі складних консультацій. Пентагон за дорученням Конгресу США опублікував доповідь про військові можливості Китаю та потенційні ризики для Сполучених Штатів. Також документ став першою такою оцінкою, підготовленою, підготовленою сторонами під час другої адміністрації президента Дональда Трампа, повідомляє Блумберг. У звіті зазначається, що народно-визвольна армія Китаю зараз у фазі історичного нарощування військової потужності і стає дедалі більш технологічно розвиненою і стійкою. Це, за оцінкою Пентагону, робить територію США вразливішою. Окремо підкреслюється, що Пекін уважно вивчає досвід війни Росії проти України та посилює тиск на Тайвань. Також у доповіді йдеться про поглиблення стратегічного партнерства між Китаєм і Росією, зумовлене спільним прагненням протидіяти Сполученим Штатам. Експерти звертають увагу на те, що Китай випереджає США у розробці гіперзвукової зброї. У відповідь Вашингтон планує розвивати систему протиракетної оборони «Золотий купол», яка має захистити країну від новітніх і традиційних ракетних загроз.
У Тульській області дрони атакували Єфремовський завод. Це на Росії. Завод виготовляє синтетичний каучук. Місцеві пабліки пишуть про щонайменше десять вибухів. Губернатор підтвердив атаку і пожежу на одному з підприємств, а в Міноборони Р Ф звітують, що нібито цієї ночі збили сто сімдесят два дрони. Нагадаємо, Єфремовський завод синтетичного каучуку є одним із перших у Росії виробників каучуку і високомолекулярного полізопропілену.